Війна виснажує нас фізично та психологічно. Попри те, що наша психіка здатна адаптуватися під будь-які складнощі, кожен день бойових дій є справжнім випробуванням для кожного з нас. Мене звати Марія Савчук, це програма «Про здоров'я». І сьогодні ми поговоримо про те, наскільки змінилася наша психіка під час війни та що робити, коли ви відчуваєте тривогу або ж у вас трапляються панічні атаки. Отож далі ми поговоримо про те, як допомогти собі вижити ментально та зберегти присутність духу, чи потрібно проводити святкування під час війни і головне, як допомогти людям, які зазнали тяжкого горя. Про все це будемо говорити з травмотерапевтом, психологинею Катериною Габрієль. Катя, вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
В першу чергу дякую, що до нас завітали. І от уже перед ефіром ми згадували, як ми з вами в перший день повномасштабного вторгнення зустрічалися тоді, можна сказати, прямо перелякані, бо не знали, що з нами буде відбуватися.
Mm.
І пам'ятаю і себе особисто, та й кожен з глядачів, певно, згадає той стан, коли ми проходили оті всі рівні психологічні, там, як, що відбувається з нашою психікою там перші три дні війни, шість днів, дев'ять. До якогось періоду ми не знали, який день календарний, але знали точно, який день повномасштабного вторгнення.
День війни. Угу.
Уже пройшов майже рік. Якщо говорити з психологічної точки зору, наскільки змінилася наша психіка і взагалі якою вона є під час війни?
Ну, в першу чергу вона продовжує ще змінюватися і адаптовуватись, тому що ми далі продовжуємо знаходитись в стресогенному середовищі і, ну, як і ви бачите, як і я бачу, як і бачать всі, всі, всі ми, що далі на нас, нас продовжують далі атакувати. І кожна нова атака, вона викликає відчуття величезного безсилля. Але разом з тим, з раною, ми так само маємо цю пружність, та, і ми про неї теж дуже часто зараз говоримо, для того, щоб мінімізувати оцю рану від, від втрати, мінімізувати, не, не дати можливості розвиватись посттравматичному стресовому розладу. Величезна кількість психологів, психотерапевтів, травматерапевтів зараз працюють з великою кількістю людей, які лишаються в Україні, які лишаються поза межами. І війна – це, мабуть, та, та тема, яка, ну, наприклад, в моїй кожній консультації є. Так чи інакше, навіть коли ми там працюємо про стосунки, ми все рівно говоримо про війну, тому що це той зовнішній стресовий фактор, який, який продовжує тиснути на людину. І тому, мабуть, ще рано говорити, як ми змінилися. Ми можемо бачити якісь перші наслідки, але ми так само можемо з цим бачити нашу силу. Ну, от, власне, да, з тим, з тим, за допомогою чого ми з цим справляємося. От ми з вами говорили про ваш гумор, да, як ви можете жартувати. І я пам'ятаю, як тридцять першого грудня, коли була знову масова атака, і от я сижу, я ловлю себе на думці, писала допис в Фейсбуці на цю тему, що ну от чого вони хочуть добитися. І ти от бачиш паралельно людей, які далі продовжують, не, не дивлячись ні на що, вони продовжують далі згуртовуватись, продовжують йти далі, і, ну, і це про нашу незламність. Да, от про ту незламність, яка, не дивлячись ні на що, ми продовжуємо зростати. І от, ну, от, власне, тому, тому так.
Ви сьогодні вже згадали про нашу пружність.
Угу.
Дехто вважає, що це черствість. Чи не стали ми черствішими, оскільки ми з кожною там трагедією якось так по-іншому на неї дивимося, і вона, певно, вона чіпає нас надто боляче і надто глибоко, але вже не так глибоко, як попередньо.
Угу.
Чи не черствіємо ми?
Ох, мабуть, не, ну, не можна, мабуть, сказати, та, тому що ми там не бачимо вибірку людей, і ми там можемо опиратись на свій досвід, я можу вибиратися, опиратись на досвід клієнтів, на власний досвід, на досвід своїх близьких.
Угу.
А, в якійсь мірі так, наприклад, по собі я теж можу знати, що, ну, але як там, наприклад, там, як спеціаліст, я розумію, що це як одна із форм захисту психіки, які зараз необхідні. І коли ти це можеш відрефлексовувати, розуміти, о, ну, от бо психологів воно таке відбувається, ти такий, угу, та ясно, там ти десь там зараз там заморозився або дисоціювався, там розщепився перед, перед якоюсь е, річчю. Але не можна сказати, що в момент. Ну, тобто в момент всі ми до, до цього, ну, як це, доторкуємось, і ми всі разом все ж таки проживаємо. Просто надалі хто як з цим справляється. Хтось відсторонюється більше, хтось каже, що в мене стільки багато сліз, що я їм не можу, ну, в мене таке відчуття, що якщо я їм дам вихід, то вони там, ну, там затоплять мене і всіх решту, тому що це так багато горя. І насправді проговорювання, відображення, те, що там люди говорять, мабуть, ви там з колегами теж, ну, ви то взагалі там в першу чергу, да, ви це говорите, люди там, там в різних структурах проговорюють, і це проговорення, воно трошки знизує цей тиск, тому що травма лишається травмою, коли ти з нею лишаєшся наодинці. І дуже важливо, навіть коли ви просто поговорите про це, скажете, Господи, яке горе, так, якось, ну, відбудеться оце відображення, відрефлексування, нам стане легше. І це мінімізує, знову ж таки, ризики стати тим зачерствіти, тому що ви, ви правда, ну, ви праві, і є в цьому ризик стати оцим грубим черствим, тому що це зачерствіння, воно нам дає відчуття, за допомогою цього ми можемо вижити. Бо коли ти кожен раз прогорьовуєш, ну, ну це кожен раз щось трапляється, і тебе може просто не вистачити. І от для того, щоб вижити в цьому стресовому середовищі, десь, можливо, момент люди і правда стають трошки відстороненішими, але це заради того, не заради, ну, не із-за того, що та мені там все рівно, ну, взагалі не разу. Це із-за того, щоб мені взагалі вижити. Та? Тому що там, там у нас Разом з тим у нас так само є різні інші сфери життя. Да?
Це свого роду один із способів самозахисту.
Та, абсолютно точне виживання.
І, е, так чи інакше нам потрібно жити далі. І треба ось про те, що ви вже сьогодні трішки говорили, треба збирати себе докупи і треба жити.
Угу.
Е, можливо, є якісь психологічні прийоми, які допоможуть себе тримати в тонусі, от цю таку бадьорість духу, підживлювати оцю незламність, про яку ви говорите.
Угу. Ну, почнемо з того, мабуть, що не варто очікувати від себе таким, знаєте, бути живчиком. <laughs> Ну, не будемо живчиком в процесі, коли от кожен день ми зустрічаємося і з нами відбувається війна. Ми не можемо бути. Якісь моменти ми будемо більш живчиком, якісь менш живчиком. І так воно буде змінним. Але пам'ятати, що якийсь один стан, він буде мінятися іншим. Що можна робити? Ну, по-перше, це рутина. Да? Це про те, що ми завжди кажемо, якась рутинна дія. По-друге, це добре робити ту справу, яку ти вмієш робити. От, власне, твоя професійність, твоя компетенція, вона тобі допомагає, ну, не зовсім не, ну, там, скажу грубо, не злітати з катушок, mm-hmm. да, зовсім не, не, ну, там, не зійти з розуму. Ти, ти просто далі продовжуєш робити. Да, і от далі, як волонтери часом, да, от я дивлюсь в дописах, там, продовжуємо далі, продовжуємо далі. Я знаю, що ви всі стомились, продовжуємо далі. І оце от продовження крок за кроком, крок за кроком ми долаємо багато що. І ми можемо вже обернутися і сказати, якби вам хтось сказав двадцять третього дві тисячі двадцять другого року, що стільки всього вам прийдеться пережити, ви скажете, та ну ви що, да, давайте краще вже, ну, взагалі не, давайте без, <laughs> давайте двадцять, нехай без цього.
Угу.
Але, власне, ви ж це все пережили, і ви вже можете оцінити свої власні сили, з допомогою чого ви це пережили. І от, знову ж, рутина, фізичні вправи, не забувати там базові потреби, їсти, пити, бути поруч з тим, хто для тебе є дорогий, робити певні ритуали. Ну, тобто, якщо ти там п'єш зранку каву чи чай, продовжуй її пити, де б це б не було. Там, в тебе точно є певні вірування, цінності. Цінності – це та річ, яка нам допомагає взагалі, ну, утриматись, да, і не стати е, твариною в, в жорстокому світі. Та, коли для мене цінна моя родина, і я на це опираюся, і тоді мені там легше, наприклад, робити якийсь вибір. Та, тому що я знаю, що як мама я піклуюсь там про своїх дітей. Оце, власне, цінності. Чому кажуть, я зараз це бачу, да, що війна зняла з багатьох кого маски.
Угу.
Тому що коли в мирний час ми ще там якось за допомогою своїх психологічних захистів, компенсацій, нам цього там психічної енергії нам вистачає, то війна це все бах, там вітрюганом таким величезним змітає. І залишається або щось викристалізовується, ну або ні, да? <laughs> Ну, або щось таке, що не зовсім кристальне, да, з'являється. І, е, і людина, і коли ми опираємося на свої власні цінності, і такі, ого, значить, для мене це дійсно цінно. Да? Хтось побачив, наскільки цінними є стосунки. Да? Це теж стало таким лакмусовим е, папірцем тому, ого, нічого собі, наскільки ми є цінними один одному. Для когось стало цінним е, дім, для когось стало цінним його родина. І Ми багато чого теж дізналися в цьому, в цьому процесі, так, і багато на що ми опираємося також.
Це точно.
Угу.
Переоцінка відбулася стовідсотково, і цінуєш те і тих, кого можеш взяти за руку просто, і ті, хто біля тебе поряд.
Угу. Угу. Угу.
Бо ж раніше нам для щастя було так треба багато, а виявляється, насправді настільки мало.
Угу. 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 Угу.
Ви згадали про те, щоби не стати твариною. Візьмемо останні події, вибухи в Дніпрі, вчора це Бровари, нас накрило настільки, і один із виявів емоцій – це злість.
Угу. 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 Угу.
Злість, ненависть, агресія. Як ось цю злість, агресію не переносити на своїх близьких? Як не зірватися, коли навіть, я пам'ятаю, що один з психологічних прийомів – це там порахуй до десяти і тоді скажи, коли навіть це не допомагає.
Угу. Угу. Не допомагає. Угу. Ну, злість нас накриває, тому що ми виснажені, ми втомилися від горя. Коли ми виснажуємося, наступною, ну, тобто, загалом, щоб контролювати злість, ми, ну, якщо там, там дуже добре послідкувати за собою протягом дня, плюс-мінус якась градація злості ми відчуваємо. Але нам вистачає сил з нею справлятися і контролювати оцей, власне, злість – це емоція, але ми не контролюємо імпульс, ми не контролюємо дію. І потім ми страждаємо від тої дії, та?
Угу.
Тому що от ви кажете, що як би не зриватися, тому що мені є цінним не, не ранити моїх близьких, бо я розумію, що це не із-за них, що це цьому причина інша.
Угу.
Ну, в першу чергу, це е, інформаційна гігієна, наскільки то є можливо. А, звісно, це не може там тебе не стосуватися, і ти не можеш того не бачити. Але якщо можеш себе десь трошки від цього від, від, відгородити, десь на щось інше переключитися, це не означає, що ні, я забуду, я туди не буду дивитися. Ти не будеш дивитися, ти будеш про це думати. Але дати собі час хоча б передумати і видихнути. І слідкувати, знову ж таки, за своїм фізичним станом. Тому що коли я вже зриваюся, це вже крайня точка, це вже кінечна станція. Та, ну, бо ми не зриваємося просто так. Та? Це як спочатку починається грім, блискавки, а тоді злива. Так само зі злостю. Ми починаємо спочатку дратуватися, нам боляче всередині, ми виснажені. І от коли це виснаження відбувається, тоді ми вже зриваємось. Тоді там вертаємося назад, коли ну, не призводити до того, пам'ятати, що так може бути. Якщо це вже відбулося, там потім там, там передихнути, поговорити зі своєю близькою людиною, пояснити, що дивись, це типу не із-за того, мені там теж буває страшно, тому що я там, ну, пояснити, да, і там, взявши там до уваги, що я вже виснажений, там сам самому собі, чому я так зробив. Зробити так, щоб трошки відновити себе. Ну, вроді, знаєте, здається, я кажу там дуже банальні речі, там про відновлення. І правда, вони бувають так, що не працюють. І правда, буває, може бути по-різному. Але, знову ж таки, якщо маєте сили, і я впевнена, що в кожного є свій список речей, за допомогою яких він трошечки легше. Комусь сон допомагає. Да, от поспав, все легше стало. Зранку прокинувся, так, нормально, можна йти далі, та, не так все.
На якому з цих етапів потрібно звертатися за психологічною допомогою?
Ну, мабуть, якщо По-перше, там не кожному нам потрібен психолог. Та? Оце це, там, оцей постулат, який ми мусимо пам'ятати в себе в голові, що психотерапія, психолог – це не панацея. І психолог, він не, а, тебе не, ну, не врятує від того, що, що є. Ну, абсолютно точно. І е, є багато, я завжди до того, до ресурсу людини. Тобто до психолога, власне, ми вже тоді йдемо, коли вже самі не справляємося. Але тут дуже важливо зловити ту грань між тим, там, де е, я ще потерплю, я сильна, я буду терпіти, я буду йти, щоб потім там не загриміти в клініку і там не відкапуватись і не робити вже якісь такі активні mm-hmm.
Так.
міри. Наприклад, на що варто звернути увагу? Якщо у вас якась поведінка повторюється, якщо думки повторюються, у вас порушується сон, порушується апетит, ви не можете нормально спілкуватися з іншими людьми, тобто ви втрач... ви відчуваєте, що ви вже десь втрачаєте себе, втрачаєте свою, ну, продуктивність в сенсі, ну, ви вже не такий, там, ну, там, ви не можете вже так працювати, як працювали раніше, ви вже не можете, ну, щось з'явилося, та, щось з'явилося те, чого б не мало б бути, і пропало те, що б мало б бути.
Самоконтроль свого роду, так?
От тоді ми вже щось починаємо думати і щось кудись там звертатись. Тобто в будь-якому випадку необхідна якась певна, в певній мірі продовжуваність. Ну, тобто, якщо там дитина там десь впала в істерику, чи ти там проістерував, то ну, я не думаю, що там прям треба бігти до е, психолога. А, ну, бо ти там заспокоїшся, ти там справився, і в тебе з'явиться досвід. Ну, я взагалі-то молодець, я справився з цим. Але якщо е, ти десь довше в цьому стані перебуваєш, і в тебе є якась певна повторювальність, е, ну, наприклад, да, от будь-який діагноз, він виставляється за за допомогою певної кількості тижнів або днів. Протягом там чотирьох-шести тижнів, якщо у вас відбувається один чи інший там, там, ряд симптомів, тоді ми вже звертаємося до терапевта. Ну, тут, власне, так. Ну, але обов'язково необхідно говорити, тому що будь-яка травма, будь-який стрес, він найкраще, всі дослідження показують, що це найкраще відбувається в проговорюванні, в ліпленні, там, де наші жінки плетуть сітки, там, де ми ліпимо вареники, там, де ми щось робимо, там, де ми волонтеримо. Це нас, а, об'єднує, б, це нам дає відчуття цієї згуртованості і проговорюваності. І ми знижуємо, знижуємо цей, ну, скажімо так, ризик, ризик розвитку якихось розладів, скажімо так, специфічних розладів. Так, і це нам допомагає дуже сильно.
Я згадую той момент, коли в Рівному такий був сильний перший вибух, і коли було таке оціп'яніння тіла, як в народі говорити, ступор.
Угу. Угу.
Я впевнена, що це відбувається з багатьма людьми, коли ти відчуваєш, як невидима сила, яка тебе стискає. От, як вийти із такого стану?
Він проходить однозначно, цей стан, він не лишається надовго. Він, ну, ну, тобто, якщо він там триває дуже довго, а, то знову ж там ми там звертаємося десь там по допомогу, або там близьким сказати, що, що щось зі мною не те. В нормі він проходить, тому що це захисна реакція організму. Так? Це захисна реакція на стрес, там, де організм думає, ага, виживаємо, нам треба не, нічого не емоціонуємо. Що після цього може настати? Ми можемо захотіти поплакати, і це прям дуже добре. Тому що є таке поняття, як адреналінові сльози, цей от адреналін, який нас дуже сильно захопив, та, ми поплакали, ми цей тиск зняли з себе, і нам стає легше. Ми стаємо більш спокійніші, і ми приймаємо ту реальність. Хтось може відчувати, навпаки, найбільшу агресію, тому що страх управляє, і от я там знаю, там, да, там, наприклад, мої близькі, там хтось, е, теж пам'ятаю, що дуже агресивно реагував. І я розумію, що десь ця агресія може тебе чіпляти, але ти ж розумієш, що це не, не із-за того, що там агресувати ради того, що агресувати, а із-за того, що страшно. Хтось завмирає, заморожується, хтось дисоціює, розщеплюється.
Угу.
Можна себе трошки побити, ну, загалом контакт з тілом, випити просто звичайної води, походити, побити, ну, зупинити цю стрес-реакцію. Тому що коли бахнуло, у нас ніби мозок далі допроживає, він чекає, що знову десь там бахне. Тебе mm-hmm. треба, навіть, навіть якщо ви просто себе там поплескаєте по тілу, потупаєте ногами, пожмете себе, пощипаєте, вип'єте води, ви вже прийдете в себе, ви вже повернетесь. Тобто ви зупините цю стрес-реакцію, скажете, так, так, все окей, типу я в безпеці, що я зараз можу зробити? І знову ж через дію ми собі повертаємо ну, самих себе, ми собі повертаємо все, да, да, що я вже, я вже заземлився, та, та, да.
Так. Щоб зрозуміти, що я тут, це я, так.
Тому що в якийсь момент ми прям, о, нам дуже страшно, це ну, від величезного рівня стресу, від величезної кількості страху нам стає.
А якщо говорити про ще один синдром, синдром вцілілого. Ну, от, наприклад, ми тут в безпеці, от е, по ситуації з Дніпром і з Броварами.
Угу. Угу.
Е, я от вчора що відчувала, що моя дитина так само ж в садочку, так? І я подумала на хвилину, не дай Боже, от ось це, але слава Богу, ми тут. І от, ну, як боротися із цим, що ми тут в безпеці, в нас все добре, в нас відбуваються святкування.
Угу.
До речі, одне із питань, чи потрібно продовжувати святкувати під час війни?
Угу. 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 Ну, таке воно, напевно, дуже... Е, як це? Ну, не, не, не те, щоб непросте. Ну, моя відповідь – ні. Це не означає, що ми маємо там повністю там відбувати траур, або, але ну, це зовсім недоречно робити якісь гучні святкування. І щось я сьогодні, працювавши з клієнтами, щось згадала, ну, в контексті весілля ми згадали, щось почали про це говорити. І я зрозуміла, що це за цей рік я не бачила ні одної весільного там кортеджу машини. Mm-hmm. І я розумію, що люди все рівно вони відносяться з повагою до цього. Немає гучних святкувань. Врешті людям необхідно, десь, здається, директора нашого обласного драматичного театру, він казав, що дуже багато зараз вистав і люди йдуть. Людям необхідно це відреагування, людям необхідна культура. Знову ж таки, щоб не втратити себе, щоб не стати, ну не те, щоб не стати звірем, але ну, щоб не втрачати себе, тому що це теж як частина нашого, ну, нашого життя. Я згадую Ремарка, який писав, і мені здавалось там дев'ятнадцять років, коли я його читала, боже, <laughs> <laughs> Ви що, які, що ви там п'єте, в які ви ресторани ходите? А воно продовжується життя. І, але знову ж таки, поруч з тим ми мусимо пам'ятати, поважати воїнів, поважати тих, хто долучений до війни, поважати тих, хто, ну, з повагою звертатися. Тому що ті самі з доповідей, з історичних даних, ті самі військові, які поверталися з Першої світової війни, вони були шоковані від того, люди, а у вас, а у вас що, ви що, забули, що таке війна? Ну, от, от це от про м, поважати, це про повагу, та, це про те, що пам'ятати, що всьому мусить бути, бути міра. І ми не можемо вернути, багато людей хочуть вернути, ну ніби як до війни. Але так не буде, та, тому що це теж один із способів уникання. Так, так як до війни не буде, і це інший, це інший час. І ми в цьому часі теж мусимо адаптуватися і прийняти якісь нові його умови, прийняти нові, нові моменти того часу і з цим щось зробити. Тому...
Я згадую вперше, коли там чоловік приїжджав зі служби додому, коли там відпускали, і він говорив, в Рівному таке враження, як війною, ну нічого із війною не пов'язане.
Угу. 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 Угу.
Але разом з тим він говорив, що всі воювати не можуть, хтось залишається тут в тилу, аби працювати для того, щоб допомагати військовим.
Угу. Там. Угу.
І ще одне таке питання, от, мабуть, кожен п'ятий відчув на собі втрату близької людини. Чи це кум, чи це брат, чи це чоловік.
Угу.
І от як допомагати людям, які втратили своїх близьких, говорять про те, що є фаза там гострого болю, скільки вона триває, як не нашкодити людині.
Угу. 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 Угу.
Але в той же час ми не можемо спостерігати просто, як горює людина, їй треба допомагати. Як це правильно робити?
Ну, скажімо так, горе – це процес. Це складний процес, і часто ми вибираємо не, не горювати, тому що нам це боляче і нам це складно. Фаза взагалі там горювання, вона відбувається до двох років, від року до двох. І це довгий процес. Я з горем, ну, власне, зараз багато працюю і, і до війни багато працювала з цим. Це в певній мірі процес. Часто люди біжать ніби як рятувати, допомагати від горя. Ну, не, не треба того робити, тому що це нам самим часто, часом важко бачити ту, ту людину, якій важко. Але це процес, в якому людина, ну, мусить пробути. Вихід горя, з горя тільки через горе. Ми можемо говорити, ми можемо проговорювати, бути отим, хто тільки поруч. Колись, коли я тільки ще починала навчання в травматерапії, у нас американський професор, доктор Ріс, він е, робив презентацію, це було таке гарне навчання, і він робив, одна, один із днів був присвячений роботі з горем. Він робив презентацію, і е, на початку була фраза, це з надгробку в, десь на якомусь англійському кладовищі: «Дайте вашому горю слова, е, бо ваше серце буде розбитим».
Горю потрібні слова, нам необхідно говорити. І я згадую там старий-старий мультик про те, що про козлика і ослика, да? А козлик і його горе. Там, де козлик ходив з мішком горя, а потім він це горе розсипав. У нього курочка трошки попросила, у нього козочка попросила, вовчик попросив. І потім він ходив, ходив по лісу, розсипав це горе, в нього трошки забирали, і в нього потім став пустий мішок. Так само ми з своїм горем. Давайте можливість цій людині, але, власне, коли ви самі можете слухати. Тому що коли ви самі переповнені горем, і ви самі не можете бути тим контейнером або тою опорою, людина не може з вами довіритись і говорити. Тому що все, що людина хоче, вона хоче, щоб ви повернули їй помершого, а ви того не можете зробити. І величезна сила тих емоцій людині, коли людина запевниться, що ви це можете витримати, вона буде про це говорити, але не штурхати її, можете запитувати. Дуже важливо взяти на себе, якщо можете, оцю таку, ну я це називаю така технічна складова, допомогти оформити похорон, допомогти оформити документи, допомогти якісь, ну, такі бюрократичні питання mm-hmm. зробити, та, тому що людина часто не може в цьому там сама собі допомогти. Дати їсти, пити, теж за цим слідкувати, тому що коли людина горює, вона може забувати, що не їсти, не пити, дивитися за сном, спостерігати, щоб людина не випивала. Це теж дуже важливо, щоб не зловживала алкоголем, тому що алкоголь в цьому моменті стає як способом емоційної саморегуляції. Якісь такі моменти, коли ви можете м'яко просто допомагати і бути поруч якийсь час, людина потихесенько буде виходити, але вона це буде робити, ну як сама, це її шлях. Вона буде по цьому, але ви будете йти поруч. І тоді, коли ви поруч, в темну кімнату нам страшно зайти одному. А уявіть собі, коли ти ну, тримаєш за руку когось. Оце так само десь тут. Так? Коли ви разом заходите, то не так страшно. І людина справляється, тобто вона може справлятися.
Як мінімум треба вислухати, але тоді, коли людина готова говорити і не, як кажуть, не додати отих капель в ту чашу, яка є.
Так, так, коли сама готова. Угу. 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 Угу.
І на завершення нашої програми одне із запитань, яке задає постійно мій менший син: мам, коли це все закінчиться? Як відповідати на такі запитання?
Ох, маленьке котенятко. Важко йому, судячи з того, якщо він запитує, то йому вже теж важко. Да? Відображати, ну і казати про те, що ти стомився, і казати про те, які, які ти, які ти сміливий, що ти в цьому продовжуєш бути. Ми не знаємо, коли це закінчиться, справді не знаємо. І для нашої психіки це найважче. Але будуть дні, коли нам буде важче, будуть дні, коли нам буде гірше. Це питання без відповіді, напевно. Та? Бо він хоче, він хоче, щоб це вже страждання, вони завершились. І, а, мабуть, йому треба, як дитині, давати оце, ну, шматочок його дитинства, щоб він, бо наші діти – це діти війни. І ми можемо вже там, да, їм десь пом'якшити оце перебування, грати, допомагати, щоб вони не залишалися наодинці з такими, з такими важкими і сумними думками. Ну, і запитувати в дитину, да, а що тобі найважче, а що ти хочеш, щоб вже завершилося? Бо, ну, задавати якісь уточнюючі запитання, бо він точно за запитанням, коли це завершиться, він несе якийсь свій, ну, якесь своє враження. Та? І дітям теж треба давати от це, ну, роз'ясняти це як з питаннями про секс. Та? Тебе що ти вже знаєш? Тут так само і тут. Та, щоб не нашкодити, не відмахуватись від дитини, mm-hmm. а просто сісти і поговорити. Знову ж таки, коли ми говоримо, наш мішок горя, він зменшується. І нам, нам трошки вже стає, вже не так, то стає страшно, і ми вже бачимо якісь інші речі, які, які ми вже зробили, і в чому ми вже молодці, і в чому є наша сила.
Але треба говорити те, що ти відчуваєш, не створювати оцю ілюзію щастя, ілюзію радості, що все прекрасно.
Ні, ні, абсолютно. Тому що це, як, знаєте, це як, ну я навіть не знаю, це як там людина з е, скаженими очима буде казати, що все добре, та не добре. І в дитини буде формуватися таке, знаєте, ну, таке подвійне послання. Ну, точно не добре. Можна спостерігати, як діти приходять в садочок, вони граються в війну, вони граються в Путіна.
Так.
Вони відра... він, вони від... відреаговують, вони типу, з цим щось починають робити. І дайте їм можливість. Та? Ну, це теж їхній спосіб, наші, що там, да, Путін лох наївся блох. <laughs> І вони теж це, і це теж їхнє, це теж їхнє долучення до того.
Да.
Це теж вони таким чином собі, це теж їхній досвід там, де вони можуть з цим зробити. Ну,
Підводячи е, підсумок нашої з вами розмови, як би не було важко, треба збирати себе з усіх сил докупи, дозволяти собі десь колись, е, і, да, щоб було важко, але головне, щоб це не переходило в якусь таку глибоку депресію.
потрошки. Угу. Дозволяти бути важко, щоб було важко. Угу. Угу.
Я вам дуже дякую за нашу розмову.
Абсолютно точно.
Нагадую нашим глядачам, що сьогодні мали можливість поспілкуватися з травмотерапевтом, психологинею Катериною Габрієль.
Дякую вам.
Пам'ятайте, кожному з нас може бути тривожно, страшно або ж боляче. Ми всі можемо почувати себе невпевнено, вступати в конфлікти або ж нервувати. Та головне – допомогти собі вийти із складної ситуації. Тому не залишайтесь наодинці із проблемою. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. Щочетверга о дев'ятнадцятій тридцять ми разом з експертами шукаємо відповіді на актуальні питання, що стосуються нашого із вами самопочуття. Бережіть себе. До зустрічі!